Згадайте ваше улюблене кіно. Які емоції воно викликає? Радість, сміх, закоханість, натхнення, напруга, тривога або жах. Як би там не було, якщо є емоція, то кіно працює як треба. Одного разу, коли мені було не так багато років, я тицяв канали на телевізорі та потрапив на фільм «Жах на вулиці В'язів». Після нього я не зімкнув очей до світанку. Але знаєте що? Це було круто. Кожний похід до кінотеатру чи перегляд фільму на старенькому ді ві ді ще більш захоплював уяву про світ кіно. Стало цікаво розібратись, як саме воно працює. Всі ці пригоди, фантастика, горори, круті герої і героїні, чудовиська, прибульці, динозаври та роботи, спецефекти, музика – все це вкупі випромінюється з екрану і на деякий час засмоктує фантастичний світ, де може відбуватися що завгодно. Налаштуйтесь на мандрівку світом кіно, давайте разом подивимось на ці екранні твори, розберемо, як вони працюють та як помічати у кіно те, що не помітили інші. Отже, шановні глядачі, сідайте зручніше, ловіть гучні ретро-хвилі, ласкаво просимо у кіноклуб «Промінь». Я обожнюю морський вайб. А хто його не любить? Приходиш на пляж, а там така чудова атмосфера, солодка кукуруза з сіллю, пахлава медова, можна цілий день смажитись на сонці, пити содову та їсти креветки. Але саме головне, звісно, це море. Чи може бути щось приємніше, ніж зайти у солону піну та пірнати з маскою за кольоровими мушлями та камінцями, спостерігати за морськими мешканцями, крабами та дивакуватими рибами? У моєму дитинстві такий безтурботний чіл на морі був майже кожне літо. До тих пір, поки я не подивився по телеку фільм «Щелепи».
Щелепи.
Після цього морські веселощі перетворились на підсвідому фобію, що десь у воді плаває величезна акула-людожер, яка шукає свою здобич. Отже, цей фільм починається з безвітряного штилю та закінчується кривавим штормом у серці моря. Давайте розберемося, як саме режисер пан Спілберг поєднує веселий літній сезон з глибинним людським жахом.
Все починається з нічного пляжу у курортному містечку Еміті, на якому група підлітків займаються своїми підлітковими справами, аж раптом одна парочка біжить купатися у темне тихе море, і дівчина пірнає у воду, щоб більше ніколи не ступити на сушу. Що саме трапляється з дівчиною, глядач може лише здогадуватись, тому що режисер з перших хвилин не показує ту саму небезпечну істоту, яка причаїлась у воді, створюючи таким чином вже з самого початку саспенс.
Я вмію плавати, тільки не можу ходити чи роздягнутися.
У уяві глядача виникає вже свій образ підводного хижака, і так стає ще страшніше, тому що уява може бути нескінченна. І поки бідолажна дівчина бореться за життя, її новоспечений бойфренд, п'янкий, мабуть, не тільки від закоханості, засинає прямісінько на березі, не чувши аніякого крику про допомогу.
Я йду, йду.
Наступного ранку місцевий шериф поліції Мартін Броуді знаходить те, що залишилось від дівчини. Стає зрозуміло, що вона стала жертвою величезної акули-льодожера. Мартін хоче закрити пляжі та сповістити про цей випадок берегову охорону.
Пляж закрито. Плавання заборонено за наказом поліції Еміті.
Але сам мер міста проти цієї ідеї, тому що його гаманець горить від зелених папірців, які залишають туристи кожного літнього сезону. Та ще й малі бізнеси, які залежать від літніх доларів, також підтримали мера. Тоді офіційний висновок трагедії переписують, ніби дівчина потрапила під гвинт катера, і літній сезон відкриває свої пляжі для туристів. Але акула вже скуштувала смак крові і не збирається залишати таке смачне місто. Тому вона вже шукає собі нову жертву. Та хто це буде? Чоловік, жінка, дитина, старий дід чи може взагалі пухнастий пес? Акулі байдуже, їй начхати на розмір гаманця, вагу, колір плавок, зріст та вік. Вона керується лише своїми інстинктами хижака, який хоче прогодуватись.
Друже, я тебе налякав. Вибач, прокинься, прокинься. Тільки не хвилюйся, я тебе зараз визволю.
У цьому епізоді нас ніби переносить у розум шерифа. Всі галасливі крики, радісний сміх стихають і лунають десь віддалено. Для нього є лише передчуття чогось неминучого. Ми уважно разом з Мартіном спостерігаємо за водою, в якій всі купаються. Кожна нова монтажна склейка може бути для когось з героїв останньою. Глядачі ще навіть ні разу не бачили самої акули, але той жах, який відчуваєш, змушує вчепитися в екран та переживати за кожного, хто бавиться у морі.
І вже через мить в щелепах акули опиняється хлопчина. Після такої трагедії все місто перебуває в шоці. Розбита горем мати хлопчика, якого з'їла ця тварина, готова дати винагороду три тисячі доларів тому, хто зловить цю потвору. Але тут з'являється крутий рибалка-ветеран Другої світової війни Квінто.
Мені не потрібна допомога. На цьому острові надто багато капітанів. Десять тисяч доларів лише для мене. І ви отримаєте голову, хвіст і все інше.
І справді, виглядає цей дядька так, ніби пустить цю акулу на суші Філадельфію або змусить виконувати бажання, як та золота рибка. Але його цінник і сам кусається, як зубасті щелепи. Пляж все ж таки зачиняють для відвідувачів, та ще шериф Марті дає запрос в інститут океанографії, щоб прислали експерта для дослідження цієї акули. Наступного дня всі відважні рибалки відкривають полювання на водяного хижака. Тим часом в місто приїжджає експерт з акул Мет Хупер, який дуже зацікавлений в дослідженні цієї ситуації.
Чоловіче, ти не міг би відійти трохи? Забирайся.
І ось рибалки ловлять трьохметрову акулу і здається, що вже можна знову гоцатись у воді та насолоджуватися теплими літніми днями. Але Мет запевняє шерифа, що та акула, яку зловили, не той самий хижак-людожер, який досі плаває узбережжям та кошмарить людей. Тому що навіть розмір щелеп спійманої акули не співпадають з тими слідами укусів на жертвах. Щоб переконатися в цьому, шериф з цим спеціалістом розрізають акулу і знаходять там всілякий брухт і ніяких людських останків. Зовсім скоро страшний водяний велетень знову виходить на пошуки їжі якраз у свято четвертого липня, коли всі люди відпочивають на пляжі. Акула нападає на інструктора з плавання. Вже тут можна побачити її у всій красі. Вона дуже спокійно та впевнено обирає собі жертву на обід. Після чергової трагедії, яка окрашує морську воду в червоний колір, тоді мер міста все ж таки вирішує найняти того ветерана рибалку Квінто, який готов пустити цю рибину на салат під шубою. Разом із шерифом Марті та вченим Метом вони вирушають на рибальській шхуні у відкрите море. Тут починається друга частина фільму. Якщо до цього предмет жаху була акула у воді, то тепер до цього додається чіткий конфлікт інтересів між героями. Їм треба об'єднатися разом, щоб перемогти морське чудовисько. Тепер акула відчувається не лише за кадром через суб'єктивну камеру та характерну музику, Вона винурює з води, щоб дійсно лякати своїм виглядом. Використовуючи всілякі рибальські інструменти, герої ловлять акулу на гачок. Уночі акула починає атакувати шхуну, вода заповнює палубу і герої опиняються в дуже скрутному становищі. Марті хоче викликати допомогу, але жага Квінто спіймати цю зубасту бестію затуманює йому розум, він трощить телефон і вони опиняються повністю відрізані від зв'язку. Мет спускається під воду в клітці, щоб вколоти отруту цієї акулі. Для акули це лише забавка, вона ломає ці железяки, як банку консерв, та хоче дістатися до самого смачненького. Горе вчений дивом рятується серед каміннів, а монстр обрушується на корму та зжирає рибалку Квінто разом із частиною шхуни. Вона починає швидко тонути, переляканий до смерті шериф, у якого ще й страх води, вступає в вирішальну схватку з акулою, б'є їй по морді балоном з киснем та закидує його в кликасту пащу хижого гіганта. Забирається на щоглу та влучним пострілом потрапляє в балон, і морський хижак розлітається, як піньята на дитячому святі.
Посміхнися, стерво.
Вчений винирює з води, і вони разом пливуть до берега. Ось такий собі хеппі-енд. Щелепи – це перший літній блокбастер та один із самих крутих представників жанру «Монстр у домі». Пан Спілберг знає, як працюють всі елементи саме такої історії, як нагнати жаху та паніки, навіть показавши того самого монстра лише у останній третині фільму. Та фільм лякає не лише величезною акулою-людожером. Так, звісно, у дитинстві хотілося більше екранного часу для екшену, бійки з хижим чудовиськом, смачних видовищних сцен, але якщо переглянути цей фільм у зрілому віці, то можна зрозуміти, що акула – це лише тварина, яка керується інстинктами, вона не хоче їсти більше, чим їй потрібно, на відміну від людей. Жага багатства, популярності, визнання, людям присутні всі ці пороки. Мер міста не хоче закривати пляж, навіть знаючи те, що це вкрай небезпечно для відпочиваючих. Для нього важливо набити свої кишені грошима. Вчений Мет, який ніби переслідує благу ціль дослідження акул, все одне також засліплений жагою визнання. Він готов безрозсудно кидатися у морську безодню, аби тільки побачити на власні очі хиже створіння. Його не цікавить ані безпека, ані здоровий глузд. Він холоднокровно копається у нутрощах акули та, мабуть, вже бачить себе на обкладинках якого-небудь National Geographic чи Discovery. І ось саме це лякає, коли така гублива пристрасть затуманює розум.
У цьому сенсі головний герой шериф Марті є таким персонажем, який все урівноважує. Цей герой ніби совість глядача, який усіма силами намагається поставити безпеку громадян вище за свої власні інтереси. Назва «Щелепи» дуже гарно підходить до цього фільму. Я коли чую цю назву, в мене постає питання: це щелепи акули чи може метафора на величезну пащу з жагою до грошей та наживи? Будь там як, але дивлячись на назву, я вже хочу це дивитись. На цьому наш сеанс кіноклубу добігає кінця. Дякую, що завітали. Також обов'язково напишіть вашу думку про цей фільм у коментарі. Давайте дивитись та обговорювати цікаві фільми разом. До зустрічі у кіноклубі «Промінь».